Українська народна казка про курочку Рябу. Жили були дід і баба, і була у них курочка Ряба. А були ці дідусь з бабусею такі бідні, що нікого й нічого, крім курочки, не мали. Навіть їли лише яйця та городину. За їхню доброту курочка знесла золоте яєчко. Але жили вони на хуторі, та й була справа зимою, тому задумали дід з бабою це яйце з'їсти. Взявся дід бити золоте яйце, бив-бив, та не розбив. Баба била-била і також не розбила. А з-під лавки за всім цим спостерігало маленьке мишеня. Воно також давно вже не їло, тому задумало золоте яйце собі забрати, якщо дід з бабою його розбити не зможуть. Ото мишеня вибігло, але не встигло воно взяти яйце у лапки, як те покотилось, впало на глиняну підлогу і розбилось. Та сіренький шкідник не розгубився. Він білка свіжого напився. Дід плаче, баба плаче, а курочка Ряба куткудахче. Не плач, діду, не плач, бабо. Зберіть золоті рештки, підете в місто, продасте, гусей і півника купите. А я знесу вам інше яєчко, не золоте, а просте. От навесні дід з бабою розбагатіли, а влітку курочка Ряба до двору курчаток водила.